Вітаю вас, діти! У нас заняття з грамоти, і я зараз вам розповім казочку про паличку допомагалочку. Жила була паличка допомагалочка. Вона завжди всім допомагала. І тваринам, і людям, і маленьким, і великим. І одного разу мама попросила паличку допомагалочку допомогти їй вибити килим. Паличка допомагалочка згодилася залюбки. Почала роботу свою, і всі у дворі почули, як вона працює. Почули П, П, П. Скажіть мені, діти, чому паличку всі називали допомагалочкою? Та тому, що паличка всім допомагала залюбки. А який звук виходив у палички допомагалочки? П. Правильно. Давайте з вами разом повторимо. П, П, П. Зверніть, будь ласка, увагу, що звук П ми не можемо проспівати і протягнути. А вимовити ми його можемо завдяки тому, що наші губи, верхня і нижня, стиснуті. Роздивіться уважно цього звукового чоловічка. І давайте з вами ще раз промовимо П, П. Давайте, діти, зробимо вправу для розвитку мовного дихання. Подмухаємо на осіннє листячко. Відгадайте, діти, загадку. Не їздець, а зі шпорами. Не будильник, а всіх будить. Це півень. Наступна загадка. Пір'я він яскраве має, як людина розмовляє. Папуга. Правильно.